Новинка в Україні Brillian B350D від відомого виробника Saeshin. Тут у нас все як треба. Дуже стильний дизайн, звісно, корейська оригінальна якість, неперевершно зручна ручка, 65 Вт потужності та 35 тисяч обертів. Дуже плавний хід у ручці, немає жодної вібрації, ну і, звісно, вона має обдув. Вона у нас по вазі і не тяжка, і не легка, тобто, ну, золота серединка така. Звісно, це повний оригінал. Давайте покажу, як це перевірити. У нас є тут наліпка. Піднімаєте цю наліпку, скануєте QR-код, переводить на сайт, показує серійний номер, і ви розумієте, що у вас саме оригінальна продукція у руках. Ну і, звісно, на ручці у нас є маркування Saeshin. Всі ці маркування теж серійний номер цієї ручки. Ну, все як треба. Гарантійний талон та інструкція. Тут у нас вже йде ось така інструкція. По QR-кодам скануєте, відкриваєте інструкцію. Обирайте дуже стильні, круті фрезера від Brillian. Вони дійсно варті вашої уваги і вони прям, ну, прям топ.